Привіт! З вами Ender Girl.
І знов ми.
Ми, бу- ми знімаємо летсплей ви- виживання. Ми його будемо грати без монстрів, так як це наш перший летсплей і, зрештою, це одні із перших відео на нашому каналі, тому не с- сердіться. Ну що ж, починаємо виживання? Бо ніхто не відміняв того, що ми маємо виживати.
Це реально.
Для початку по- добудемо дерево і пошукаємо місце, де жити.
Для ночівлі.
І для цього також. Ну що ж,
Добуваємо пісок, щоб зробити.
скло і вікна.
Щоб зробити скло і вікна.
Ну що ж, я за тим часом пошукаю овець, добре?
Ок.
Тут же є корови, але нам поки що вони не дуже потрібні.
Мене залагало.
Ну, нічого страшного. Зараз я добуду тростника. Він нам пригодиться.
Да-да, іди сюди.
М? Що? Ти вже зробив рес- верстак? Добре.
На.
Дякую.
Кірку собі зроби, бо мені не вистачає матеріалу.
Добре.
Я забираю верстак.
За- Чекай, не забирай. Я зараз зроблю палки і кірку.
У мене, у мене є одна. Одну корові віддаш.
Дуже смішно. Зараз подобуваємо камінь.
І зробимо кам'яні речі.
Цікаво, чого немає е, броні із каменю? Ніхто не знає. Не знаєш чому, Херабрін?
Я не все знаю на світі. Це місце підійде для житла?
Зараз вийду і гляну. Як ти думаєш, марно, мармур нам пригодиться?
Ну, думаю, так.
Ах, деколи так набридають корови, що навіть не знаю, як ми будемо з тією коровою обходитися.
І заріжемо.
Ну, в принципі, можна зарізати.
Де мій верстак?
Це ж в тебе він мав бути.
А.
Зараз ще трошки побудуваємо каменю. Ну, для початку ми добре розжились.
І, і, і ми зробимо піч. Так?
Так. Ще було б добре знайти овець.
Овці, певно, наверху.
То, виходить, тоді будуть горні вівці.
Тут будемо ставити ліжко.
Я вже зробила більше місця. Зараз постав став верстак.
Я тут во буду такого.
Ти ще продовжиш? Добре.
Там скільки дерев... не дерева, того камню.
сорок одна штука.
Е, не, не руйнуй зверху. Давайте воду кінчу.
Я хочу того зверху поруйнувати, щоб ми могли... Бо ми ж не будемо тут...
Е!
Що?
Мене дещо зламалося, мене викинуло з верстака.
У мене вже одна кирка зламалася.
Мене теж викинулося з верстака. Мене чогось викинуло з верстака.
Я собі зробила дві кирки, так що зараз зробимо свій нормальне подвір'я. Ну і будемо робити нормальний будинок, ми ж не будемо жити вгорі.
В халабудіці. Е, крафтити топор. Не топор, то його.
Лопату.
Да.
Можеш скрафтити. Ну все, я вже можу собі крафтити кам'яні інструменти.
Я тобі поставлю. Я такого на два зробила.
Хай буде на два. Все, в мене є кирка.
Я тобі з...
Ще зроблю сокиру.
А дерев'яний меч мені викидати?
Ну, не викидай. Та як наше нема вугля, то ми його будемо використовувати, щоб опалювати свій будинок.
На халабуда, не можна стрибати.
Все.
Я втопився.
Нічого страшного.
Вода не отруйна. Во.
Я йду опалювати скло.
Ти вже зробив пічку?
Та.
Добре. Я йду по овець.
І дерев'яну кирку я спалю.
Пали. До речі, дорогі наші глядачі, хто з вас дивився мультфільми, наприклад, про Майнкрафт і так далі? Якщо дивилися, то
Підпис.
напишіть це в коментарі. Можливо, нам також буде цікаво подивитися. Фух.
Або хто знає, як, як викликати реального Херобріна.
То також пишіть коментарі. Не забувайте, ми граємо в Minecraft Pocket Edition.
Кожен може до нас приєднатися. Хто захоче.
Будь ласка, не забувайте, що можете писати поради і так далі. Ми будемо дуже раді.
Наталя, подивися, такі вон двері постав.
Добре?
Ми будемо дуже сильно раді, якщо ви будете писати коментарі і ставити лайки.
Так. Ми межуємо з болотом. Не сама ліпша новина, але
Теж згодиться.
овець чогось не видно.
Може, може овець зомбі поз'їдали?
Ми ж граємо без монстрів, забув?
А може то якісь таємні зомбі?
Не буває таких таємних зомбі.
Припитай крильця.
В тебе є щось попоїсти?
А! Ти що, ти голодна?
У мене вже є один голоду, бо я падала. І взагалі подивися в параметри, щоб не було монстрів. Уровень сложності.
Максимально.
Нульовий зроби. Ти здурів?
Я не можу. Все.
О-о.
Що?
Мені потрібна негайна зарядка.
Потерпи трошки, я зараз.
Добре, Херобрін. Придеться на тебе почекати. Yes. Перші куски м'яса.
Швидко, дуже швидко.
Дуже срочно, в мене критичний заряд акумулятора.
Тобто, критичний, нульовий.
п'ять відсотків зарядки.
Це ще хватить на півгодини. Якщо не на більше.
Ага.
Якщо не на менше, тобто.
Ой, ужас. Повний ужас. Що?
Що? Все?
Ти де?
Мені здається, чи в нас в хаті занадто темно.
У мене факелів нема.
О-о, вже ніч.
Ну, то ні в сраку.
Шукай печери, вони нам пригодяться.
Для заліза. Наталь, дивись, як я бомбочкою.
Я...
Наталь.
Ти де зараз?
Дивись назад.
Я тебе не бачу чогось.
Пло-пло-пло.
А, он ти де.
Я не вмію плавати.
Виринай і йди додому.
Я мокрий.
Ще сказав, що ти взагалі обмочився.
Я заслаб.
В Майнкрафті не можна хворіти.
<laughs> Я в курсі. Я приколююсь. А!
Приколюйся собі в іншому місті.
Заткнись.
Воу, воу, успокойся. Ми ж не наодинці граємо. Ми ще це будемо на YouTube викладати.
Е!
О! Мамо, дорога, ти чуть не вбився. Не бачив вугля.
Найн.
Шкода.
На,
Пішли до хати. Хоч як...
на перегонки?
Ні. Вже ніч. Ну, то нічого страшного. Виринай, Шумахер. Я поставлю щось жаритися. Добре? Забирай. Я забрала пісок.
У мене останнє дерево.
Я поставлю, щоб жарилося дерев'яне вугля. Буде хоча б трошки світліше.
Петро кошиться.
Вже одне вугля дерев'яне є. Ще пару треба.
Чекай, я візьму те. Одне вугля. У тебе є дерево? Палка.
Є чотири.
Дай мені вугля те. Дай мені палку.
Ти ж вже, ти вже забрав вугля.
Дай мені палку.
Зараз зроблю сундук.
Дай палку. Та всі викини, я тобі віддам.
Ладно, тримай. Зробиш факела хоч якісь. А за тим часом я пожарю собі м'яско.
Чекай, я зроблю освітлення на дворі. Щоб коли у нас не спавнювались монстри.
Ми ж без монстрів граємо.
А може я включу. Такого, то, такого підійде.
Підійде. Ну що ж, надіюсь, вам сподобалася ця с- перша серія нашого летсплею. Ставте лайки, підписуйтесь.
Лайки.
З вами була Ender Girl і Херобрін. До зустрічі!
Всім удачі, всім пока.